Сьогодні ми зазирнули в архів у пошуках значних подій та явищ, що стались в нашому місті в минулі роки, і натрапили на снігопад дев'яносто сьомого в першій декаді квітня. Із неофіційних джерел нам стало відомо, що змінюється керівник ось цього закладу Регіональної служби безпеки України. Ним буде Богдан Макаренко, який до середини дев'яностих років проходив службу в Павлограді, саме в цьому будинку. Він корінний павлоградець. На наше запитання, чи не пов'язана зміна керівництва нашого ес бе у із зміною в Києві, відповідь була не пов'язана.
Більше двадцяти років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такого. Ну, железного. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. А я этого не ожидал. И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В девяностых годах я занимался историей города Павлограда. И в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это сорок гривен. И положил на депозит в Приватбанке. И через время получил восемь тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмені? Любиш пельмені?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.